Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна уже не вперше і успішно застосувала вітчизняну ракету дрона «Паляниця». дванадцятого вересня вночі Б П Л А було уражено склад Р Ф з боєприпасами під Омськом, а одинадцятого вересня успішно уражено аеродром Моздок, на одному з якого згоріли бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. В той же час дванадцятого вересня продовжуються атаки по російських аеродромах. Близько двох третин атак українських дронів на відстань понад тисяча кілометрів є успішними. Про це, коментуючи для двадцять четвертого каналу сьогоднішню атаку аеродрому Моздока з Північної Осетії, сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, це доволі хороший показник. Нині це ще важко сказати щодо пошкоджень, ще немає інформації. Те, що вони долетіли, це важливо, на відміну від інших об'єктів. Це аеродром, який має прикриватися П П О, зазначив експерт. Він вважає, що у росіян за цим виникли проблеми, адже на відео моменту атаки чути, що загарбники намагаються збити дрони стрілецькою зброєю. Окупанти кажуть, що нібито збили безпілотники, вони з'ясовують те, які саме це були Б П Л А, збирають уламки тощо. Утім, варто чекати супутникових знімків, аби розуміти можливі пошкодження аеродрому. Те, що атаки тривають по аеродромах, це абсолютно правильно, так і потрібно робити, каже Мусієнко. Він пояснює, що аеродром Моздок характеризується тим, що там розташований міг тридцять один К, носій кинжалів. Крім того, є Ту двадцять два М три, яким ворог раніше обстрілював Одещину. Треба розуміти, що приблизно до Моздоку може бути до трьох ешелонів протиповітряної оборони, яку треба пройти. Десь вона краща, подекуди просто позначка на карті. Українські дрони долітають до російських об'єктів не тому, що немає російської П П О, а тому, що українські військові навчилися не розуміли те, які можна обходити певні ділянки та відвертати увагу ворога, резюмував експерт. А в той же час росіяни, ймовірно, активно готуються до майбутніх ракетних обстрілів України, про які попереджали американці. Сьогодні доволі активний день стратегічної авіації ворога. чотири Ту двадцять два з Енгельса перелетіли на аеродром Оленья, три Ту дев'яносто п'ять М С з Оленьї перелетіли на Енгельс, один Ту двадцять два з Шайковки перемістився на Моздок. Після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій Росії, зокрема масований обстріл накрив Алтай, де в одному із ангарів було розміщено понад двадцять дев'ять ракет «Кинжал». На відео після вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази Моздок лунала стрілянина та вибухи, куди прорвалися диверсанти. Є знищена техніка та вбиті пілоти. Аеродром, за даними локальних телеграм-каналів, захоплено. Паралельно з цим з інших аеродромів Р Ф Курську З С У вже вивели всю можливу льотну та інженерну техніку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.